Поліклініки переповнені, школи зачиняються, а хворих дедалі більше. Прикарпатські медики фіксують пік захворюваності на грип, ГРВІ та COVID-19. Від початку епідсезону заразилося майже 100 тисяч людей, серед них і діти. Що стало причиною інфекційного спалаху, дізнавалася наша Ольга Бабенко.
Порожні коридори, зачинені класи та суцільна тиша. Тепер це нова реальність одразу для кількох шкіл Прикарпаття. Через сезонні захворювання все більше освітніх закладів вимушені переходити на дистанційний формат навчання. В усіх класах цього ліцею жодного учня. З середи діти навчаються дистанційно, бо кількість хворих тут значно перевищує допустиму норму. Із майже 1800 учнів, які тут навчаються, понад 30% уже захворіли, каже директор.
Ми спостерігали за відвідуваністю останні 2 тижні, і ми бачили, що ситуація дуже різко змінюється в сторону збільшення захворювання учнів і педагогів. І ось останні 2 дні, які були в понеділок, 3.02, в першій зміні було відсутні 321 учень, і в другій зміні 144. В загальному 465, а вже 4.02 в першій зміні 376, другій 225, і того 601.
За словами медсестри навчального закладу, впродовж останніх днів до неї щодня зверталися десятки учнів, і практично усі зі схожими симптомами.
За останні тижні дуже багато звернень було з високою температурою, з головними болями, слабкістями. Дітей бувало і до 20, до 30 на день. Я їх спочатку оглядала, виміряла температуру. Якщо для підвищеної температури, ми повідомляла класних керівників, а вони повідомляли батьків.
Чимало хворих і серед педагогів. Відтак адміністрація ліцею прийняла рішення тимчасово перейти на онлайн-навчання.
Нам потрібно перервати цей ланцюжок, тому що захворюваність по всьому місту зростає. Ми доповіли в департамент освіти і всі інші служби про те, що ми на 3 дні, середа, четвер, п'ятниця, там плюс буде 2 дні вихідних. Я думаю, що ситуацію вдасться дещо стабілізувати.
За даними медиків, загалом в області заразилися більше 100 тисяч людей. Хтось уже перехворів, інші ж намагаються вберегтися від вірусів.
Цього року не хворів, але як всі, звісно, боюсь, переживаю за родину.
А як захищаєтеся?
Чаї, вітаміни.
Та хворіла грипом, все і хворіла трошки. Саме основне, щоб, то, як то кажуть, не контактувати. А якщо мусиш, то все одно на роботі робиш, ти контактуєш.
Впродовж п'ятого тижня 2025 року в області на грип, ГРВІ та COVID-19 захворіло 6736 осіб, в тому числі 4226 дітей до 17 років, що становить 62,7%. Госпіталізовано всього 149 осіб, 2,2% від загальної кількості захворілих.
З них 100 дітей до 17 років – 67,1%. У тому числі із COVID-19 госпіталізовано 24 особи – дорослі.
І це не межа, кажуть медики.
Справді звертаються щоденно хворі на гострі респіраторні вірусні інфекції. Дуже часто ми справді ідентифікуємо грип за рахунок швидкісних тестів, які люди купляють самостійно. Якщо не купляють, ми виявляємо вірусні інфекції. Ковід зараз виявляємо поодиноко.
Лікарка зазначає, найкраще боротися з такими недугами одразу після виникнення перших симптомів.
Лікування в Україні є, лікуємо, і тоді ми зменшуємо ризик ускладнень до мінімального. Проявляється грип високою температурою, вираженим головним болем, болем у м'язах, в суглобах. З часом може під'єднуватись сухий надсадний кашель, нежить, біль у горлі.
А ще нагадує про засоби індивідуального захисту.
При перших проявах вірусних інфекцій носити з собою маски для того, щоб не заразити оточуючих і водночас, щоб на фоні ослабленого імунітету не набратися самому якихось додаткових вірусних інфекцій. Також, якщо ви бачите, що ви десь контактуєте, перебуваєте у людних приміщеннях, не забувайте обробляти руки антисептиками, оскільки саме при контактах з поверхнями ми можемо так само набиратися вірусних інфекцій.
Однак найдієвіший спосіб для профілактики грипу та COVID-19 – щорічна вакцинація, наголошують медики.